Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Чорна п'ятниця. Знижка тільки двадцять восьмого одинадцятого на ось такий майонез від торгової марки Щедро Провансаль триста грамів за двадцять сім дев'яносто. Ще одна знижка до Чорної п'ятниці на майонез від Щедро Провансаль чотириста грамів тридцять сім тридцять. Вермішель Мівіна в такому стаканчику із соусом зі смаком пікантного теріякі двадцять п'ять дев'яносто, сімдесят п'ять грамів. А ви знаєте, я зацінила ось цю рекламацію. Привертаю до себе увагу. Так, Чорна п'ятниця двадцять восьмого листопада, тільки сьогодні один день. Цукерочки від Рошен, Київ вечірній, сто сімдесят гривень, копійки заокруглюю. Вага сто сімдесят шість грамів. Рошен Чоколатерія сто сімдесят гривень, ось такі цукерочки. сто дев'яносто чотири грами. Чорна п'ятниця. Сир м'який від торгової марки «Золотий резерв». Три варіанти: моцарелла, сулугуні або чет. Вага упаковці сто вісімдесят грамів, акційна ціна п'ятдесят гривень. Чайні пірамідки від торгової марки Lloyd. двадцять штук в упаковці. Два варіанти смаків: малина або апельсин з корицею. сорок три гривні за упаковку. Акція тільки двадцять восьмого листопада. Зубна паста Colgate Total сто п'ятдесят мілілітрів в упаковці. Акційна ціна сімдесят дев'ять гривень та тридцять копійок. Всі товари, які були до цього моменту, на них акція лише один день, двадцять восьмого листопада. Але тиждень суперцін в А Т Б є по друге грудня, тож давайте подивимось, що буде зі суперзнижкою по друге грудня включно. А це, наприклад, пельмені від торгової марки «Три ведмеді» Мішутка. Ось такі філейні вагою шістсот п'ятдесят грамів з акційною ціною коштують дев'яносто чотири гривні. Пельмені Мішутка «Три ведмеді» із телятиною. Ціна вісімдесят одна гривня. Щоправда, тут менше чотириста п'ятдесят грамів в упаковочці. І пельмені Мішутка з м'ясом індички в упаковці шістсот п'ятдесят грамів. Акційна ціна сто три гривні.
Хінкалі від торгової марки «День у день», грузинські шістсот грамів за сорок дві гривні. Так, так, хочу ще вам до пари показати, що є зі знижкою. Ось такі вареники від торгової марки «Три ведмеді» Мішутка. Це є вареники з картоплею та вершковим маслом. чотириста п'ятдесят грамів за сорок одну гривню. Фарш з хека від торгової марки «Веладіс» п'ятдесят гривень пів кілограма. Лосось від Норвен порційний триста сорок грамів двісті вісімдесят три. Морозиво від торгової марки «Магнат» є ось таке горіхове або малиновий чизкейк. Вага упаковці п'ятсот грамів, акційна ціна дев'яносто дві гривні. Морозиво три ведмеді, Монако, чорничний чизкейк двадцять сім гривень. Масло від торгової марки «Злагода» сімдесят два і сім відсотка жирності, сто вісімдесят грамів, шістдесят дев'ять гривень. Пломбір великий стакан, своя лінія, двадцять гривень. Морозиво великий стакан із підваркою ківі та манго, двадцять гривень. Тісто листове дріжджове від своєї лінії. Вага дев'ятсот грамів, акційна ціна шістдесят шість гривень. Круасани швидко заморожені шість штук по шістдесят грамів, вісімдесят п'ять. Крабові палички від своєї лінії заморожені двісті сорок грамів, сорок дві гривні. Креветки варено морожені сімсот грамів, торгова марка Норвен, сто сімдесят одна гривня. Олія Чумак золота дев'ятсот мілілітрів, сімдесят дев'ять гривень та десять копійок. Скумбрія від своєї лінії з додаванням олії п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок, двісті сорок грамів. Сардина в томатному соусі сорок шість сімдесят, атлантична з додаванням олії сорок шість і бланшована сорок вісім десять. Солодка стевія в упаковці двісті п'ятдесят грамів вісімдесят п'ять сорок. сорок п'ять гривень коштує сметана яготинська, п'ятнадцять відсотків жирності, в стаканчику триста грамів. Вершки порційні, десять порцій по десять грамів, торгова марка Лацяті, двадцять сім гривень. Кефір ферма один відсоток жирності п'ятдесят три сімдесят, вісімсот сорок грамів. Молоко яготинське сорок гривень вісімсот сімдесят грамів.
Сир плавлений від торгової марки Комо вершковий або бекон. Акційна ціна шістнадцять гривень сімдесят п'ять грамів. Сир м'який Комо, бринза або інсалата сорок вісім гривень за сто сімдесят грамів. Сир напівтвердий, королівський або золотий сто тридцять п'ять грамів з скибками шістдесят вісім сорок. Сир гавда або радамер з суцільним брусочком двісті грамів сімдесят сім гривень. Радамер з скибками шістдесят три гривні п'ятдесят копійок сто п'ятдесят грамів, салямі п'ятдесят шість гривень сто тридцять п'ять грамів. Сардельки австрійські, м'ясна лавка. Ціна за сто грамів дев'ятнадцять сорок. Ковбаса від Добров вершкова напівкопчена. Ціна за сто грамів сорок чотири тридцять. Асорті шинка варена. Ціна тридцять вісім двадцять за упаковочку сто грамів. Ковбаса салямі фінська, це є м'ясна лавка, сто шість гривень за чотириста двадцять грамів. Виріб фаршевий новомиргородський сорок шість п'ятдесят чотириста двадцять грамів упаковка. Ковбаса папероні сорок дві гривні шістдесят три копійки. Тут ціна вказана за сто грамів. То паличка буде коштувати дорожче, бо вага більша, ніж сто грамів. Шинкова напівкопчена пів кілограма. Ціна на ціннику за упаковку сто вісімдесят сім п'ятдесят. Тернопільська сорок сім сімдесят шість, це за сто грамів. Такі ковбаски, ціна сімдесят п'ять п'ятдесят, сто двадцять грамів. Губернська тридцять п'ять гривень за сто грамів. Ковбаса єврейська п'ятдесят вісім двадцять, ціна за сто грамів. Такі ковбаски копчені з м'ясом птиці та свинини із сиром шістдесят грамів сорок чотири гривні. Кабаноси Дмитрук із сиром шістдесят вісім шістдесят дев'яносто грамів. Ковбаса від Добров сервелат сирокопчена п'ятдесят дві гривні та тридцять копійок. Салямі преміум ціна сто сорок вісім двадцять за триста п'ятдесят грамів. Лікарська варена сто шістнадцять гривень за п'ятсот п'ятдесят грамів. Фірмова сто гривень пів кілограма. Грудинка особлива тридцять п'ять шістдесят за сто грамів.
Вафельки від своєї лінії по дванадцять гривень та тридцять копійок. Три варіанти. Ще був шоколадний варіант, але бачу, вже його розкупили. Такі більшою вагою сто дев'яносто грамів за тридцять три двадцять з малиновим смаком, шоколадні тридцять вісім сімдесят. Печиво Рошен Ловіта. Ціна двадцять вісім гривень сто п'ятдесят грамів. Печиво здобне Рошен із желейною начинкою зі смаком вишні або апельсину вісімдесят гривень. Таке печиво від Біскоті двадцять вісім вісімдесят сто сорок грамів. Два варіанти. Печиво Орео з какао та з начинкою полуниця тридцять гривень. Шоколадно-горіхова паста Мілка сто сімдесят три гривні. Дуже мені цікаво, чи будуть знижки на подарункові коробочки до Дня Святого Миколая. Хоча, пам'ятаю, минулого року акцій не було. До, були вже аж після. Цукерки вагові Рошен, Галаретка сто грамів дев'ятнадцять сорок п'ять. По двадцять вісім гривень за сто грамів цукерки А В К Королівський шар. Це що таке? Де цукерки? А? Фантик тільки лишився. Жартую трошки. Дивіться, які ще цукерочки є. Ось такі жувальні по шістнадцять гривень та сімнадцять копійок. Ціна за сто грамів. п'ятнадцять вісімдесят три сто грамів за ромашку класичну від своєї лінії. Цукерочки від торгової марки Рошен із начинкою вишневий лікер дев'яносто дві гривні. Вафельні кульки Люмарки шістдесят три гривні за сто двадцять грамів. Шоколад Міленіум. Ціна шістдесят одна гривня, є чорний, молочний або білий шоколад з горіхами, вага сто грамів. Шоколад молочний Міленіум Very Peri сто дванадцять гривень, двісті сімдесят — двісті вісімдесят п'ять грамів. Шоколад від Рошен Лакмі тридцять сім гривень. Є різні варіанти начинки, це і полуниця, і печиво, і вафлі, і всяке різне. Найбільша вага з цих варіантів це є сто грамів, найменше вісімдесят п'ять. Чай Мономах чорний сорок сім гривень вісімдесят грамів. Такий варіант сорок дев'ять гривень вісімдесят грамів. Пакетований по сорок п'ять пакетиків тридцять шість гривень. Чорний це є байховий кенійський і чорний цейлонський з ароматом бергамоту. Нескафе Голд кава розчинна двісті вісімдесят грамів триста вісімдесят дві гривні. Нескафе Еспресо з густою пінкою двісті вісімдесят вісім за сто п'ятдесят грамів.
І ще двісті грамове Нескафе теж з акційною ціною. Готові сухі сніданки від Nestle, Nesquik або Lion триста сімдесят п'ять грамів дев'яносто п'ять п'ятдесят. Сир кисломолочний «Своя лінія» п'ятдесят вісім гривень, триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності, дев'ять відсотків жирності шістдесят чотири п'ятдесят. Сиркові батончики «Злагода» з ароматом ванілі. шість штук, загальна вага сто двадцять грамів, п'ятдесят сім сімдесят. Сирок глазурований від торгової марки «День у день» тридцять шість грамів, десять гривень та сорок копійок. Три смаки на вибір. Це є кокос, полуниця та згущене молоко. Кефір «Щоденний збір» чотириста грамів, нежирний, шістнадцять гривень. Бісквітне тістечко «Міньйонс», ціна сімнадцять вісімдесят. Питні йогурти «Лактонія» від «Лактель» по двадцять дві гривні, упаковці двісті дев'яносто грамів. Йогурти «Молокія» по триста грамів, один і шість відсотків густий білий, ціна двадцять шість гривень, вісім відсотків жирності, білий по-грецьки тридцять одна гривня. Майонез «Оліс» триста грамів, сорок одна гривня п'ятдесят копійок, столовий. Майонез від «Оліс» чудовий тридцять вісім. Кетчуп від «Оліс» лагідний або шашличний двадцять гривень, вага двісті п'ятдесят грамів. Соєвий соус від торгової марки «Чумак» чотириста сімдесят мілілітрів сорок гривень п'ятдесят копійок. Соус тартар «Іделія» двадцять чотири сорок двісті грамів. Чумак соус французький з гірчицею двадцять три тридцять двісті грамів. Такі соуси від торгової марки «Чумак», бургер, лаваш рол та солодкий чилі по двісті грамів двадцять три двадцять, двадцять три сімдесят і двадцять дві гривні сімдесят копійок. Від Оліс соус солодкий чилі двадцять гривень сто вісімдесят грамів. Соуси густо сирний двадцять три сімдесят, карбонара двадцять дві гривні сімдесят копійок і чесниковий в таку ж ціну. Соус алжирський двадцять три гривні сімдесят копійок. Асорті з грибів китайських вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок.
п'ятсот тридцять грамів. Кукурудза цукрова від своєї лінії триста сорок грамів тридцять вісім гривень. Зелений горошок чотириста двадцять грамів тридцять вісім гривень. Персики від своєї лінії половинками в легкому сиропі вісімсот двадцять грамів вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Ананаси кільцями в сиропі сімдесят чотири п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Суп гороховий своя лінія сімнадцять вісімдесят сто шістдесят грамів зі смаком курки, зі смаком бекону. Так, традиційний трошки дешевший шістнадцять сімдесят. Каша вівсяна від своєї лінії дев'ять гривень сорок копійок. Смаки на вибір. Прянощі коріандр мелений вісім вісімдесят за сорок грамів. Приправа, приправка до м'яса, до шашлику або до плову тридцять дві гривні та сорок копійок в упаковці сорок, сорок п'ять та п'ятдесят грамів. Приправа приправка до картоплі та овочів двадцять дві гривні, американська або мексиканська по двадцять п'ять грамів. Паніровка хрумтезна від приправки двадцять сім сімдесят сто двадцять грамів. Паприка ціна дванадцять гривень тридцять грамів. Паприка сушена, копчено мелена п'ятнадцять гривень. Суміш зелені вісім вісімдесят десять грамів. Енергетичний напій Хел по двадцять чотири гривні. Два варіанти є, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Від своєї лінії напій The Orange два літри двадцять дев'ять двадцять. Напій живчик зі смаком яблука та лісових ягід тридцять шість гривень два літри. Є літр сто п'ятдесят мілілітрів двадцять чотири гривні і півлітровий чотирнадцять п'ятдесят зі соком яблука. Трускавецька вода слабогазована або негазована п'ятнадцять п'ятдесят за півтори літри. Нектари торгова марка «День у день» тридцять три п'ятдесят, об'єм літр. Це є мультифруктовий або яблуко гранат. Теж торгова марка «День у день». Нектари, мультивітаміни або яблуко виноград шістдесят три гривні п'ятдесят копійок, це літр дев'ятсот мілілітрів. Сік томатний із сіллю за сімдесят шість гривень, літр дев'ятсот мілілітрів. Банани по п'ятдесят чотири гривні.
Апельсини п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Від торгової марки Норвен оселедець філе в олії двісті п'ятдесят грамів шістдесят п'ять гривень. Лосось солений рибкомпродукт. Філе без шкірки з смужками сто вісімнадцять п'ятдесят за сто грамів. Паста з ікрою риби океанічної сорок дві гривні сто вісімдесят грамів. сорок дев'ять гривень ікра ментая сто грамів. Кава Форт Мелена двісті двадцять п'ять грамів сто десять гривень. Делюкс кава Мелена Арабіка п'ятсот грамів триста тридцять три. Такий варіант сто дев'яносто одна гривня за двісті п'ятдесят грамів Делюкс. Кава Якобс Еспресо двісті тридцять грамів сто шістдесят гривень. Кава у зернах від Делюкс один кілограм шістсот вісімдесят дев'ять. На ось таку каву в капсулах десять штучок. Акційна ціна сто шістнадцять шістдесят. Розчинна кава Якобс Монарх сто дев'яносто грамів триста тридцять гривень. В зернах кілограм сімсот п'ятдесят. Нескафе Голд двісті грамів за двісті вісімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Інші ми з вами бачили. Чипси від торгової марки Lay's сорок дев'ять п'ятдесят. В упаковці дев'яносто п'ять грамів. Так, реберця гриль сорок чотири гривні. В упаковці сто двадцять грамів. Джек Деніелс чотириста вісімдесят гривень, об'єм півлітра. Джин сімсот мілілітрів двісті сімдесят гривень. Спиртовий напій Коронадо сто п'ять гривень, об'єм півлітра. Німіров медова з перцем сто одинадцять півлітри. Горілка «Хлібний дар» класична сто тридцять п'ять сімсот мілілітрів. Така горілка кукурудзяна сто шістдесят шість гривень за сімсот мілілітрів. Туалетний папір від своєї лінії тридцять сім гривень, двошаровий чотири рулони. Вологий туалетний папір двадцять дев'ять тридцять, п'ятдесят штук з клапаном. Сніжна панда Супер Абсорб чотири рулони двошаровий сорок шість.
Корм для котів клуб чотири лапи одинадцять двадцять вісімдесят п'ять грамів. Такі смаколики, палички для котиків одинадцять гривень п'ять грамів. Вологі антибактеріальні серветки двадцять сім гривень шістдесят штук. Підгузки для дорослих від своєї лінії десять штук, М сто двадцять дев'ять, Л сто сорок дев'ять. Підгузки дитячі Міні Бі триста гривень за упаковку. Підгузки трусиками двісті дев'ятнадцять гривень. Щоденні прокладки Діскріт вісімдесят гривень. Прокладки Котекс шістдесят три гривні дванадцять штук, шістдесят гривень шістнадцять штук. Зубна паста Parodontax п'ятдесят мілілітрів сорок чотири п'ятдесят, сто мілілітрів вісімдесят три гривні. Набір зубних щіток своя лінія дві штуки двадцять одна гривня. Зубна паста Parodontax сімдесят п'ять мілілітрів вісімдесят п'ять гривень. Набір дві зубні щіточки Parodontax дев'яносто гривень. М'які. Дезодоранти спреї, аромати є на вибір шістдесят сім гривень. Станки для гоління Bic Miss Soleil три штуки вісімдесят шість гривень. Бальзам після гоління Евелін сімдесят чотири. Рідке мило дитяче Сатін двадцять дев'ять п'ятдесят двісті п'ятдесят грамів. Фамен шістдесят чотири, це двісті п'ятдесят мілілітрів гель для душу. І за дев'яносто шість гривень чотириста мілілітрів. Гелі для душу від торгової марки Нівея сто двадцять дві гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Тео мило рідке п'ятдесят одна гривня і сорок копійок чотириста мілілітрів. Шампунь для волосся Schwarzkopf Gliss сто тридцять гривень чотириста мілілітрів. Шаума жіночі по сто чотири гривні чотириста мілілітрів, чоловічі сто вісім сорок. Губки для взуття Silver без кольору або чорні двадцять вісімдесят. Ріо засіб для миття посуду двадцять дев'ять гривень чотириста дев'яносто п'ять мілілітрів. Торгова марка День у день один літр п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок з дозатором. Засіб Розумний вибір Ріо тридцять п'ять гривень п'ятсот мілілітрів.
Дак Суперсила видимий ефект дев'яносто шість гривень дев'ятсот мілілітрів. Порошок Грюнвальд чотири кілограми двісті тридцять вісімдесят. Порошок Тайд Аквапудра кілограм та вісімсот грамів двісті п'ятнадцять гривень. Гала Аквапудра кілограм вісімсот грамів двісті п'ять гривень. Кондиціонер Фелсі Азура сто сімдесят три гривні та сорок копійок два літри. Від Ленор кондиціонери по сто двадцять дев'ять гривень, сімсот дев'яносто вісім і дев'ятсот вісімдесят сім мілілітрів. Wash and Free засіб для прання два кілограми сто грамів дев'яносто гривень. Сатін дев'яносто вісім гривень три кілограми.